Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з джинсами. Подивимось, що попадає на столі у нас джинси сороковий європейський розмір. сороковий європейський розмір фірма Banotti. Розмір М з високою посадкою, фірма H енд M. Розмір М. Ще. Фірма H енд M. Ось такі. Розмір М. Ще. Восьмий англійський. С. Десятий англійський. Фірма Blue Motion. Ще. Розмір S. S. Ще. Фірма Only. Розмір S. Ще. Розмір L X L з боковими кишенями. Фірма H енд M. Ще. тридцять четвертий розмір. Розмір S. двадцять восьмий пояс. Ще. Фірма Only. Високою посадкою. Фірма Amiso з високою посадкою. Ще фірма H енд M. Розмір S. Ще тридцятий пояс. Фірма Reserved. Есмара, сорок четвертий європейський розмір. Фірма H енд M. Tally Weijl. чотирнадцятий англійський. З високою посадкою легкі. F B Sister.
Ще. Беноці. тридцять восьмий європейський розмір, фірма Окей. Ще. тридцять восьмий європейський розмір. Аризона. тридцять восьмий сороковий європейський розмір. сороковий європейський, фірма ейч енд ем. сорок другий європейський розмір. сороковий європейський розмір. тридцять восьмий. тридцять восьмий. Ще. двадцять дев'ятий. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.